Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати печінкові відбивні із свиної печінки. Саме перше, що нам потрібно зробити, це порізати нашу печінку і відділити від лишніх плівок. Печінку нашу я обрізала від плівок і порізала на такі кусочки, приблизно на п'ять сантиметрів. Тепер нам потрібно їх відбити. Беру для цього харчову плівку, застеляю на нашу досточку, ложу один кусочок і накриваю плівкою. І злегка відбиваю з однієї сторони і з іншої. Одна відбивна в нас готова. І так і з усіма нашими кусочками печінки. Печінку я відбила. Тепер нам залишається посолити, поперчити все за смаком. Займемося кляром нашим. В миску вбиваємо яйце, додаємо борошно і гарненько збиваємо. Додаємо трішки солі. Наш кляр і готовий. Тепер нам залишилося тільки обсмажити наші відбивні. На сковорідку наливаємо соняшникову олію. І тепер кожну відбивну вмочуємо в наш кляр. Робимо середній вогонь і смажимо з обох сторін. Відбивні і готові. Погляньте, яка смакота. Дуже м'якенькі, соковиті. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!